Так, вітаємо вас на каналі Пірожуля Квіткова. Вже закінчуються свята.
Ну тут
І вже потрібно знімати новорічні куліки.
в дворі знімаємо.
Так, знімаємо з гарнесенької йолочки і переходимо на гарнесні рослинки. Так, тут отримали ми замовлення на вічно-зелені бересклети, або називаються вони бруслина.
Бруслина.
Так, звісно, давай подивимось.
Українською бруслина.
Тут і маленькі, і великі. Значить, ціна саджанця ось такого великого, будемо вважати великого, 75 гривень, а маленький по 35 гривень. Ну, як для розводу сортів, дуже гарна пропозиція. Що ти вважаєш? Що ти скажеш?
Ну, дивися, зразу оцей на черенок. Чик.
Класний.
Да? Щоб він тут би ж піде кущуватися.
Ну, я б сказала, покажи, будь ласка, нам, який гарний. Да, тому що він не потрібен. Таке листя здорове. У мене такий є бересклет на штамбі, саме цей сорт. Ну, тут такий реально аж гілочка схиляється, бо <laughs> точно хоче на черенкування, або, можливо, на якийсь штамп, чи я не знаю, що там з ним робити. Так, давай.
Так, а ці два схожих?
Повинна бути два жовтих. Два жовтих, да, і два маленьких. О, клас. І що, це один сорт?
Ну, не знаю, а які ви замовляли?
А мені? Ну, один. Жовті однакові.
Ну, схоже. Тут просто, бачиш, більш новий приріст і більш щільний.
Схожі. Так, а ну давай подивимось. Ага, дуже гарний. Да, ну назви такі відносні тут, тому якось складно сказати щось про назви. Ну, для такого саджанця за 75 гривень дуже гарний саджанець, я б сказала. Тож, Лізонька, зараз біжимо. Зараз. А ось це маленькі саджанці, ось такий розмір, з жовтою варігатністю та з білою варігатністю. Дуже гарні. До речі, Оксана гарно їх прищіпає, щоб вони вже навіть в такому маленькому віці кущилися. І цей дуже гарний. Тут взагалі така класна гілочка.
Ні, це прям вже готовий новий саджанець.
Вообще бомба. Леся, чекай.
<laughs>
<laughs> Собі, да? Це, до речі, тетя Наташа замовляла ось цей і цей, а три моїх.
Я втрималась.
Тому, якщо хочете такі саджанці, пишіть в коментарях, обов'язково напишу, де я замовляла. Стосовно того, що пишуть там, одразу не кажу. Не можу розповідати одразу про те, де я і що замовляю. Можливо, ця інформація не потрібна, тому і не пишу. Якщо потрібно комусь, я обов'язково напишу. Все. Підписуйтесь на канал. Всім па-па.
Через вот эту решетку. Пошли, я знаю одну лазейку.